I'm living my nightmare.
Вітаємо вас на каналі Автошколи Таурус. Сьогодні буде трохи нестандартне відео. На автомобілі прийшов час зробити технічне обслуговування, тому ми саме знаходимося на СТО і ми покажемо вам, як воно робиться і що взагалі в нього входить. Тож пристібайте свої паски безпеки і погнали! Почнемо з того, що автомобіль потрібно буде підняти. Тож ми під'їжджаємо до підйомника, і у нас є <laughs> трохи нестандартна ситуація. Автомобіль занадто низький, під нього не підлазили з самого початку ось ці лапи, тому потрібно було заїхати на таке імпровізоване пристосування, скажімо так, щоб автомобіль став трохи вищий, можна було ці лапи під нього підкинути. Вже відкритий капот. Що буде входити у нас в ТО? Це заміна мастила, заміна масляного фільтра, фільтра салону і повітряного фільтра. Відповідно, там вже почалася робота. Зараз ми підемо та подивимося. Зараз будемо знімати короб повітряного фільтра. При цьому ми можемо, я думаю, це вже зняти. Стара бірочка, на якій було написано, на якому пробігу зроблене ТО, коли його вже по плану потрібно зробити, і дата. Також було відмічено у нас, яке саме мастило заливалося в цей двигун. Короб у нас, звісно, розташований отаким чином. Треба його відкрутити, потім ми його дістанемо звідти та дістанемо з нього повітряний фільтр. Повітряний фільтр, який забирає повітря саме на двигун, для того, щоб там у нас була гарна, чиста повітряна суміш разом із паливом, щоб все це добре згоряло, щоб не було там ні піску, ні повітря, ні всякої такої зайвої фігні, скажімо так. Отже, зараз ми можемо побачити різницю між старим фільтром, який, бачите, вже такий брудний, страшний, і новий фільтр. Чистенький, який зараз буде встановлений назад в короб. У вас може виникати запитання, а взагалі навіщо робити це ТО? ТО потрібно для того, щоб ваш автомобіль нормально працював, щоб мастило нормально змащувало всі ті елементи, які знаходяться під капотом, тому що там металеві елементи можуть тертися об металеві елементи. Тому, відповідно, потрібно, щоб вони змащувались, для того, щоб все це працювало добре, не утворювалося задирів або інших якихось пошкоджень того ж самого двигуна. До речі, підходь поближче. Тут ви бачите ще наліпку нашого клубу, до якого потрапляють всі наші випускники. Там в тому клубі ви можете написати, якщо вам потрібна якась допомога, хтось з наших лекторів, наприклад, там я вам допоможе, підкаже, де пошукати авто, де його обслуговувати, або якісь інші запитання, що стосуються правил дорожнього руху. Тож Це для наших випускників, а всі, хто хоче долучатися до навчання в нашій автошколі, переходьте за посиланням, підписуйтесь на наші соціальні мережі Instagram, TikTok, там багато прикольної інформації, ще й корисної. Тож продовжуємо, подивимося, що ми ще далі будемо робити. І, до речі, от як би вас не запевняли, що типу, треба робити ТОшку там 20-15 тисяч кілометрів і так далі, стандартом вважається 10 тисяч кілометрів, але бажано робити це навіть частіше, якщо ви хочете, щоб ваш автомобіль нормально працював і щоб в нього все було добре. До речі, ще, якщо у вас BMW, в якого є стоки в цих місцях, обов'язково перевіряйте, щоб там не було листя, і прибирайте його, бо інакше в цих місцях може починати підгнивати у вас кузов автомобіля. Тому ми зараз, щоб цього не відбувалося, беремо це листячко і викидаємо. Ось воно скільки там поназбиралося. І ставимо це все діло назад на своє місце, хай воно далі там працює, як має працювати. Оце, до речі, дивись, це повітрозабірник, який через ось ці ноздрі, через решітку радіатора бере повітря і потім заводить його в короб повітряного фільтра. Коротше, це відбулося настільки швидко, що ми навіть не помітили. Повітряний фільтр салону, який розташований у нас ось в цьому місці, він вже поміняний. Старий зараз я вам покажу. Він тут, до речі, досить такий великий, і ви бачите, який він брудний. Тобто, якщо ви хочете дихати нормальним повітрям, особливо в кого є алергія, його теж треба міняти. Також, поки там відкручується кришка масляного фільтра, ми можемо поговорити про таку штуку, як перевіряти рівень мастила. В цьому конкретно автомобілі, в кого буде такий самий або подібний автомобіль BMW, ви можете помітити, що щупа стандартного його нема. Тобто все це буде робитись через бортовий комп'ютер всередині автомобіля, він вам на моніторчику покаже, який рівень мастила, треба зайти в менюшку, в спеціальний розділ і так далі. Тобто стандартного щупа ви тут не знайдете. Якщо він тут є, ви можете подивитися там в попередньому відео, ми показували, він достатньо яскравий, його одразу видно. Коротше кажучи, автомобіль зараз треба підняти, щоб мастило злити. До речі, коли він буде зверху, можна буде самостійно пройти, якщо ви залишаєтесь на СТО і не просто так залишили, і поїхали по своїх справах, потім забрали. Бо я, наприклад, люблю дивитися, як це все відбувається взагалі, і інколи пройтись, зробити, так скажімо, невеличку інспекцію того, що взагалі там ще знизу нашого автомобіля відбувається.
Також у нас тут є ще така цікава проблемка. Нам автомобіль сказав, що треба замінити передні колодки гальмівні. Але потім виявилось, що насправді вони майже нові, і їх замінювати поки що ранувато, хоча ми вже і купили нові колодки, але все одно хай поки лежать собі в запасі. Насправді проблема була в тому, що у нас датчик, який йде від гальмівних колодок, там просто обірвався дротик, провідочок, да? І тому він нам показав, що є помилка. Зараз ми його замінимо, і все буде гуд. От таке діло. А, слухай, а в якому місці він там саме обірвався?
Вот здесь, где вот ножом хоботок.
Отут от. Ага, прикол. Ну, тобто його, бачите, ось та частинка, яка обірвалась, залишилася всередині. Зараз її треба буде ще й дістати. Або так, да. Ляпс. І готово. До речі, ще нагадуємо, що зараз якраз той період, коли вже треба буде замінювати шини на своїх колесах. Можливо, в наступному відео ми покажемо, як це саме відбувається. Тобто ви обираєте по розміру свого диску собі шину. Як подивитися взагалі розмір? По-перше, який він має бути, ви можете переглянути в деяких автомобілях. Ось тут у вас буде наліпка. До речі, можеш показати, ось вона знаходиться. Отак вона виглядає. Тепер давай повертаємося до колеса. І тут у нас написаний розмір. Відповідно, є ширина, висота профілю, радіальна шина, 17 діаметр, 91 – це навантаження, яке може витримати колесо, W – це швидкість, на яку розраховано колесо. Підбираєте під свій автомобіль і все, і їздите собі спокійно. Взимку розумієте, що ваш автомобіль не занесе, ви зможете виїхати з снігу. Для того, щоб знати, де взагалі що знаходиться, де його шукати, як доглядати за авто, ви можете також це зробити на наших уроках на СТО, які входять у нас в навчання, теоретичну частину. Зараз ми будемо знімати захист, який знаходиться знизу автомобіля, для того, щоб можна було добратися до нижньої частини двигуна і злити з піддона мастило.
Все, ми вже все зробили, лишилося лише, зараз будемо доливати ще 1 літр масла, тому що вказало нам, що трошки нижче, ніж середина рівня. І плюс до цього нам треба скинути помилки, які вказували на те, що вже час треба зробити ТОшку. Також була помилка, як я розказував, щодо гальм, щодо гальмівних колодок. Зараз її теж скинемо і все, і можемо їхати. Тож підписуйтесь на наш канал обов'язково, ставте лайк, чекаємо вас в instagram. Тому до нових зустрічей. Напишіть, до речі, в коментар, чи знімати нам взагалі, як робити шиномонтаж на автомобілі, чи ні. І всім гарного дня. До побачення!